Обирають не люди, а великі бізнеси, які радше схожі на банк формування. А нам по факту дають кандидатів, так сказати, уже відібраних. Оджу з вами. звичайно, що так вони нам формують картинку в період виборів, що ось ну кандидатів, хоча може бути там 20-30 кандидатів, але фактично є лише два кандидата або три кандидата. Ну умовно кажучи, один кандидат за Європу, другий кандидат за, за, за Росію, один кандидат за те, щоб Європа нам е, панувала, другий щоб Росія нам панувала, а третій ну третій якийсь придурок. А всі інші там кандидати, ще інші там 10, 15, 20 кандидатів, ну вони так, ні з чим, за них не вартою голосувати, щоб не витрачати свої голоси. Так, вони це роблять. Але, шо, не пане, хіба нас хтось змушує за них голосувати? Так, звичайно, що нам подають інформацію з бікбордів, засобів масової інформації, з телевізорів, з інтернетів, лідери домок постійно свої нікчемні думки висловлюють. І нас підштовхують до цього вибору, до вибору між білим і чорним. Фактично до вибору між чорним і чорним, так а, і, але ж і ми, люди, ми повинні голосувати не як не як бидло. Ну, Бидло це, це тварина, в з польського. Не як бидло, не як тварини, не як якісь нікчемні істоти, які е, роблять висновки на основі яких певних емоцій чи певних рефлексів. Ми все ж таки люди. У нас є велика голова, у нас мозок там всередині є, тож треба його використовувати коли, ну, хоча б один раз на п'ять років, коли ми робимо цей вибір. Маємо зрозуміти, що. Відбувається навколо, що прошу, проходить. Що стається навколо, ко нам пхають? І все ж таки робити вибір свій свідомо. Ми маємо вибрати з тих кандидатів, які є, то який нам пасує, то, які пропагують ті цілі, які нам цікаві. То, якому можна довіряти, і голосувати за нього, а не голосувати за тих, всяких нічим і потвор, яких нам пхають за крайні телевізори за великі гроші. Не забувайте, що якщо люди вкладають мільйони і десятки мільйонів гривень у виборчу компанію, після якої, якщо той, кандидат на буде мати зарплату 15 тисяч гривень. Ну, мабуть, що він не, він не є дуже добрий. Він просто є хороший бізнесмен. Він знає, що зараз складе 10 мільйонів, а потім він 10 мільярдів собі поверне. 10 мільярдів наших народних грошей. Тож не допускаємо всяких шмельців у владу. Голосуємо за правильних людей. Голосуємо за українців з українцентричним світоглядом. Слава Україні і слава величному українському народові.